Валерій Бойченко «Як обійду щасливий цей поріг».
Як обійду щасливий цей поріг, як не зіп'ю просонцевого хмелю. Це ж мій народ з віків, з доріг, так легко розсуваються стіни, скелі, мої бабуні, тихі матері, мої діди, пророки добрі хатні, на теплих рук, натрудженій корі, краплини сліз, до віку невідплатні. Могили братські дивляться у світ, несуть жагу дівчата тонкостанні, і яблука звисають і їм, їм із віт. Над широкими солдатськими листами. Під пшениці, зорвавши переліг, води іспивши із глибин Дунаю, безсмертний дух народу приліг. Ні стін йому, ані кінця, ні краю, до фарб зелених, немов до себе йду, в єство своє, замулене нейлоном, тут хліб і сіль, тут радощі й біди. Буду я долю із земною поклоном.